В порядку денному дев'ятого сесійного засідання депутатів міської ради розглядалося п'ятдесят питань. Одним з головних був звіт виконавчого комітету, виконавчого апарату та комунальних підприємств по виконанню програми соціально-економічного розвитку міста за перший квартал. Як зазначила заступник міського голови по соціальним питанням, минулий квартал не був показовим, однак роботи виконані чималі. Доповідаючи про дошкільну освіту, заступник зазначила, що всього було охоплено дошкільною освітою дев'яносто шість відсотків дітей. Діти старшого дошкільного віку охоплені стовідсотково. Звітувала доповідач і про заклади культури, зазначаючи, що найбільш показовим залишається культурно-дозвіллєвий комплекс Тростянецький.
За звітний період було від сувенірної продукції залучено три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні. Від надання додаткових послуг, це фотографування, відеозйомка, оренда приміщення культурно-дозвіллєвого комплексу в сумі тисяча п'ятсот гривень. Е, Всього відвідало комплекс е, і отримало послуги екскурсійне відвідування п'ятсот п'ятнадцять осіб на загальну суму чотири тисячі шістдесят три гривні. Е, Також показовим є послуга, яка користується в зимовий період найбільшим, найбільшою популярністю у містян, е, послуга прокату ковзанів. За перший квартал е, послуги скористалися три тисячі сто дев'яносто п'ять осіб на суму сорок одна тисяча чотириста двадцять п'ять гривень.
Доповідаючи про економічний розвиток, начальник відділу містобудування, архітектури, будівництва, комунального господарства та благоустрою зазначив, що за минулий квартал спостерігається тенденція належного виконання робіт по всім напрямкам. Розроблено чимало проєктів, пов'язаних з ремонтом доріг та реконструкцією котелень. Здійснюється ремонт доріг та тротуарів, благоустрій міста, ремонт та утримання житлового фонду. Звітуючись про роботу комунальних підприємств, доповідач зазначив, що комунальне підприємство Тростянецьке ЖЕО спрацювало з прибутком.
Тростянецьке ЖЕУ за е, сукупним показником е, одержало двісті сорок три тисячі гривень прибутку за перший квартал. По квартирній платі дев'яносто один відсоток мешканців сплатило квартирну плату. Проведено ремонт і часткова заміна каналізації, водопроводів в житлових будинках. Проводяться поточні ремонти електромережі.
Доповідаючи про роботу комунальних підприємств, доповідач зазначив, що майже всі підприємства спрацювали з прибутком. По завершенню виступу у депутатів виникли питання, пов'язані з грейдуванням доріг на вулицях нашого міста. Як пояснив керівник дочірнього підприємства «Екосервіс», на даний час вже зроблені дані роботи по квартальних комітетах Шевченківський, Цукрозаводський на суму сім тисяч гривень. І це з розрахунком того, що грейдування розпочалося лише три тижні тому.
Однак на даний час техніка знаходиться на ремонті, після якого роботи продовжаться. Заслухали депутати і звіт про виконання міського бюджету за перший квартал. Як зазначив доповідач, податкові надходження за звітний період склали сто двадцять відсотків. Ця цифра пояснюється збільшенням надходжень за підакцизний товар.
Е, Податкові надходження в звітному періоді виконані на сто дванадцять відсотків. Е, Тобто фактично надійшло три мільйони чотириста п'ятдесят три тисячі гривень, е, заплановано було три мільйони вісімдесят дві тисячі гривень. Е, Що вплинуло на такі надходження? Перш за все, це надходження по акцизному податку. Е, Дані надходження склали в першому кварталі дві тисячі шістнадцятого року вісімсот сорок сім тисяч гривень. Це складає дев'яносто вісім і дев'ять відсотків від запланованих надходжень або п'ятдесят, п'ятсот шість, або на п'ятсот шість і вісім тисяч гривень більше, ніж в попередньому році. Е, Враховуючи, що міська рада проаналізувала ситуацію по акцизному податку, е, були проведені ряд заходів, е, а це саме інформаційна політика, е, розклеїлися оголошення, з-, проводили зустрічі з суб'єктами господарювання, з-, давалися інтерв'ю, е, в газетах і на телебаченні стосовно того, стосовно необхідності сплати акцизного податку суб'єктам господарювання, а мешканцям міста Тростянець, в свою чергу, необхідності отримання чеків, е, при купівлі підакцизних товарів, тобто тютюн, алкоголь і нафтопродукти. Е, тоб-, ну, хочу звернути увагу, що на сьогодні дана проблема якби актуальна, незважаючи на те, що надходження в першому кварталі збільшились на п'ятсот шість тисяч гривень. Е, І хочу звернутися до всіх, е, мешканців міста Тростянець, е, а також до депутатів міста, які б, в свою чергу, також надали роз'яснення своїм виборцям в тому, що необхідно, е, при купівлі підакцизних товарів вимагати під-, вимагати чек, е, фіскальний чек, е, тому що ці кошти будуть безпосередньо йти на благоустрій міста Тростянець. Е, Окрім того, по місцевим податкам і зборам виконана, е, да, е, дані доходи виконані на сто шістнадцять відсотків, е, надійшло два мільйони п'ятсот шістдесят одна тисяча гривень, е, що на два, е, два мільйона двісті одну, а при запланованих двох мільйонах двісті сім тисяч гривень. Е, В основному ці надходження виконані за рахунок плати за землю. Е, Так, при затверджених показниках, е, один мільйон п'ятсот шістдесят сім тисяч гривень надійшло один мільйон вісімсот тридцять сім тисяч гривень, е, що складає сто сімнадцять відсотків від запланованих надходжень. Якщо порівняти з минулим роком, то ця сума збільшилась на вісімсот, е, вісімсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Е, Такий показник вдалося досягти в першу чергу, е, завдяки тому, що міська рада переглянула відсотки від нормативно, відсот, да, відсотки від нормативно-грошової оцінки землі до договорів оренди. І в першому кварталі, е, дві тисячі шістнадцятого року, е, суб'єктам господарювання, які орендують землі Тростянецької міської ради, було направ-, направлено вісімдесят, е, додаткових угод до договорів оренди, укладено з них, е, сорок, е, в принципі, маємо такий результат. Е, Надходження по єдиному податку для суб'єктів малого підприємництва перевиконані на сто вісімнадцять, на сто вісімнадцять відсотків. Е, Фактично надійшло коштів в сумі шістсот сімдесят п'ять і два, е, дві тисячі гривень.
Е, Що стосується спеціального фонду міського бюджету, то за звітний період надійшло коштів у сумі чотириста сорок тисяч гривень, що складає десять цілих дев'ять десятих відсотка від спланованих надходжень. Е, Даний показник е, є більшим рівня надходжень минулого року на сто сімдесят шість тисяч гривень. Е, Така ситуація пов'язана з тим, що в дві тисячі шістнадцятому році е, в першому кварталі, а саме була е, розпочата процедура продажу трьох земельних ділянок і був сплачений за них е, авансовий платіж в розмірі двісті двадцять п'ять тисяч гривень. Ну, в принципі, по півріччю отримаємо е, суму десь тисяч триста за викуп цих земельних ділянок, тому що у нас вже на виході, скажімо так, документація, е, експертна грошова оцінка, ми її, ну, необхідно буде затвердити і отримати ці кошти. Е, Загалом за три місяці дві тисячі шістнадцятого року доходи міського бюджету склали шість мільйонів п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі гривень, е, що на два мільйони сто п'ятдесят три тисячі гривень, тисячі гривень більше, е, ніж в відповідному періоді.
Доповідаючи про хід виконання програми поводження з твердими побутовими відходами, доповідач зазначив, що на даний час проводиться робота по залученню до централізованого вивозу сміття в селах району – це Станова, Буймер та Білка. Зазначив доповідач і про стан полігону.
Стан міського полігону не в повній мірі відповідає встановленим нормам та правилам експлуатації. Але нашим підприємством постійно проводяться роботи по благоустрою даного полігону. Встановлено сто метрів бетонної огорожі, облаштовано шлагбаум, підсипано під'їзні шляхи, встановлено два павільйони, які предназначені для виробничих цілей, як контрольно-пропускний пункт та складське приміщення. Планується будівництво дезбар'єру для обробки коліс автотранспорту, освітлення полігону, встановлення навісу для зберігання техніки. Міське сміттєзвалище планується з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. За відсутності проєктно-кошторисної документації виникає багато проблем та порушень у сфері поводження з відходами. Кількість накопичених на території полігону відходів є загрозливою для навколишнього природного середовища. Рубіж перейшов межу вже в двадцять вісім і вісім тисяч метрів кубічних. Виникла потреба, давно вже виникла, в визначенні нової земельної ділянки під будівництво сучасного полігону. На жаль, це питання не здвинулося з мертвої точки. І підприємство неодноразово зверталося з клопотанням про необхідність виділення земельної ділянки на території Люджанської сільської ради, колишній, е, Птахопром, і для будівництва полігону до головного управління Держземкадастру Сумської області. Але питання залишається невирішеним і в даний час знаходиться на розгляді у керівника апарату управління Сумської обласної державної адміністрації.
Всі питання порядку денного були розглянуті депутатами і обговорені. Засідання пройшло в конструктивній співпраці.